Друзі, я всіх вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні з вами розпочинаємо лекцію номер тринадцять і тема номер тринадцять також «Фізіологія рухів та активності за Миколою Олександровичем Бернштейном». Ми дізнаємося сьогодні, що таке біомеханіка рухів та рефлекторне кільце. Також ми дізнаємося про те, яку саме теорію рухів розробив у тридцятих-сорокових роках минулого століття Микола Олександрович, і як це, власне, вплинуло на фізіологію та психологію сучасності. Для тих із вас, хто ще не підписаний на мій канал, я прошу підписатися, тому що я регулярно викладаю ось такі цікаві лекції для тих, хто вивчає академічну психологію, власне, ну і для тих, хто просто цікавиться психологічним світом. Отже, розпочинаємо з питання номер один – біомеханіка рухів та рефлекторне кільце. На минулій лекції номер дванадцять, хто не дивився, будь ласка, подивіться, тому що вона дуже сильно пов'язана з нашою сьогоднішньою темою. Ми розглянули психологічну теорію діяльності, яку розробили два вчених Сергій Леонідович Рубінштейн та Олексій Миколайович Леонтьєв. В цій теорії діяльність розуміється як е, діяльність складної ієрархічної будови. Вона поділяється на дії, операції та психофізіологічні функції. У цій темі нас буде особливо цікавити поняття дія в її зв'язку з фізіологією рухів та активності. Я нагадаю, дія – це основна одиниця аналізу діяльності, яка спрямована на досягнення мети, тобто дія завжди пов'язана з усвідомленою метою. Немає дії, де немає мети. Іншими словами, будь-яка діяльність складається з багатьох дій, а кожна з дій має окрему мету. Отже, діяльність складається не з однієї мети, а з багатьох. Нагадаю також, що головним елементом, який об'єднує багато різнопланових цілей в рамках однієї складної діяльності, є мотив. Тобто завдяки мотиву, який не завжди може бути усвідомленим, людина щось робить. Робить якісь е, дії в рамках якогось конкретного мотиву. Але виникає питання, а як саме мотив впливає на характер рухів, <laughs> які ми сьогодні, власне, буде, будемо розглядати? Який тут зв'язок? Що ж, давайте поговоримо про людину, яка змогла дати відповіді на ці питання. Тому що дійсно не зовсім зрозуміло, як пов'язані локомоції, тобто рухи людини чи тварини, з метою чи з мотивами. Це ж, здається, зовсім протилежні речі. Насправді ні.
Микола Олександрович Бернштейн був невропатологом та психофізіологом. Він був членом-кореспондентом Академії медичних наук ес ер ес ер. Він першим у світовій науці зрозумів, що вивчення рухів – це своєрідний ключ до пізнання закономірності діяльності мозку. До того часу рухи вивчали лише в їх зовнішньому прояві, тобто пояснювали складну поведінку тварин і людей за допомогою стимулів та реакції. Якщо ви дивилися мої попередні лекції, ви повинні пам'ятати, що в зарубіжній психології був такий Джон Вотсон, який, власне, створив схему стимул-реакція ес ер. А у нашому просторі був такий фізіолог Іван Петрович Павлов, який, власне, відкрив умовні рефлекси, слюновиділення у собак, так? Тому, власне, тоді вся психологія і фізіологія, ну, в двадцятих столі-, роках двадцятого століття пояснювалась, власне, рефлекторними принципами, тобто стимулом та реакцією. Але на відміну від академіка Павлова, який пояснював складну поведінку безумовними та умовними рефлексами, Бернштейн створив схему рефлекторного кільця, в основу якої поклав ідею зворотнього зв'язку. Вчений назвав її принципом сенсорних корекцій. Тут, тут я трошки повинен зупинитися. Є таке слово, ви, напевно, його багато разів чули, називається воно фідбек, зворотній зв'язок. Це такий кібернетичний принцип, ну, інформаційний принцип, не знаю, як називати. Він розповсюджений у всіх науках зараз. Так ось, основи ідеї зворотнього зв'язку заклав саме Бернштейн. Крім того, у своїй роботі про побудову рухів автор не навів посилань на Павлова, вважаючи, що будь-який складний рух неможливо пояснити за допомогою рефлекторної дуги, завдяки якої можуть пояснюватися еволюційні безумовні рефлекси, типу блимання очами, чхання, колінного рефлексу тощо. Тобто такі відповіді, які не потребують психічного. За що, власне, Бернштейн і поплатився кар'єрою. Вже в кінці сорокових років розпочалася кампанія розправи з інтелігенцією. На славнозвісній Павлівській сесії влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року генетика і кібернетика були оголошені буржуазними псевдонауками. Єдиною ідеологічно правильною фізіологією є фізіологія Павлова. А Бернштейна позбавили всіх премій посади дослідника. Подумаємо, чому саме? Що тут таке відбулося? Пояснюється тим, що він не навів посилань на Павлова, а це означає для людини, яка створює контент, <laughs> ну такий, так, то в ті часи контент, означає, що він не погоджується з ідеями своїх попередників. Тобто виходить, що він не погоджувався з Павловим. Але в ті часи, якщо ти не погоджувався з передовою теорією Павлова і фізіологією, значить, ти був ворогом народу.
Розумієте, в чому тут справа? Справа не тільки в тому, що він не надав посилань в своїй літературі, а в тому, що схема рефлекторного кільця передбачає внутрішню активність. Давайте подумаємо. Рефлекторна дуга передбачає принцип реактивності. Тобто людині нічого не потрібно робити. Є якийсь зовнішній стимул, є, власне, швидка реакція, так? А рефлекторне кільце передбачає принцип зворотнього зв'язку. Тобто в самому організмі повинно бути щось, якась така внутрішня активність, яка передбачає, власне, відповідь. Але ця відповідь може і не бути. Тобто людина сама вирішує, чи надавати відповідь, чи не надавати. <laughs> Розумієте, в ті часи, в сталінські часи, визнати, що у людини є якась там внутрішня активність, якась індивідуальність, це просто неможливо було зробити. Ти одразу стаєш ворогом народу. Ну, власне, Бернштейн і став таким ворогом народу. Але він сказав, краще померти, ніж відмовитися від своїх ідей. І він своїх, від своїх ідей не відмовився до самої смерті. Давайте трошки тепер згадаємо, що таке рефлекторна дуга. Ми всі в школі, на біології вивчали цей принцип, я думаю, тому просто згадаємо його. Ось це, те, що я показую мишкою, є спинним мозком, це розріз. Тут дуже багато нервових, чутливих нервових волокон, які, власне, сприймають сигнали від подразників. Якщо я, наприклад, доторкнусь до гарячого чайника, я моментально від, відштовхну руку від нього. Для цього мені психіка просто не потрібна. Я і так прекрасно розумію, що це пов'язано з болем. Тому тут є такі чутливі волокна, які йдуть до мозку одразу, так, до якихось відділів мозку, про які ми поговоримо ще. Мозок моментально дає відповідь, дає такий поштовх, так, на рецептори у м'язах. І, власне, ця команда спричиняє мою відповідь. Я відштовхую руку. Це, власне, і є рефлекторна дуга. Дуга, тому що тут немає принципу зворотнього зв'язку. Що ж створив Бернштейн? Він створив принцип сенсорного рефлекторного кільця. Ось його зображення, воно таке трошки маленьке, <laughs> але зараз ми його розглянемо трошки більш детальніше. Ось воно <laughs> більш детальніше, я тут трошки домалював його. Ну і зараз ви зрозумієте, що це все значить. Дивіться. Є у нас програма. Ось, починаємо. Один. Програма, вона закодована в мозку. Ну, наприклад, мені потрібно виконати якийсь складний рух. Він вже закодований в моєму мозку, в моїх там, не знаю, моторних відділах мозку. Я спускаю цю програму, якщо мені потрібно виконати складний рух, задаючий прибор, ну, вибачайте, вибачайте, що воно російською, я не знайшов цієї схеми українською, на жаль. Ось. Програма спускається до задаючого прибору, так?
І тут у нас є такий Sollwert з німецькою те, що, те, як повинно бути. Це та рухова програма, яку потрібно виконати в точності. Це під номером три. Але в той же момент, коли я починаю виконувати цю програму, я стикаюся з деяким супротивом. Поверхня, на якій я пробую виконати програму, якась вона дуже слизька, наприклад. І у мене не виходить виконати точно, в точності цю програму. Це називається Ist-Wert, з німецькою те, що є, тобто результат виконання рухової програми в реальності. Тобто є у нас очікування, а є реальність. Це номер чотири. Далі, ось ці всі штуки йдуть в так названий прибор слічення. Там виникає порівняння програми, те, якою повинно бути, і те, як вона була мною виконана. Далі виникає така штука, як дельта В, верт. Тобто дельта В це означає, що мій мозок починає вираховувати, наскільки саме програма, яку я виконав, відклонилася від норми, скажімо так. Якщо вона дуже сильно відклонилася від норми, всі ці дані закодовані передаються в блок перешифровки. перешифровки. І звідти з блоку перешифровки йдуть сигнали корекції на регулятор, на блок-регулятор. Ну, це все можна розуміти як програми мозку, які вираховують постійно те, як я виконую той чи інший рух, які потрібні сигнали корекції надіслати. Розумієте? До робочої точки в тому числі, тобто до моїх ніг, якщо я там футболіст, чи до моїх рук, якщо я там малюю щось. Наскільки сильно потрібно змінити програму. І вони приходять спочатку до регулятора, ці сенсорні корекції, а потім до ефектора, тобто до м'язів. Власне, сенсорні корекції – це принцип, у якому реалізований зворотній зв'язок від ефекторів, фізичних сил, фіксованих рухових програм та процесу їх виконання. Тобто в цьому блоці перешифровки закодовані знаходяться всі ті моменти, які потрібно враховувати. Про що я кажу? Про те, що програма, хоча вона і закодована в мозку, але потрібно постійно враховувати зовнішній стан речей. Потрібно враховувати мої м'язи, потрібно враховувати фізичні сили. Потрібно також враховувати робочу поверхню, на якій я виконую цей рух. І в результаті цього потрібно постійно коригувати свої рухи. Тепер переходимо до другого питання – теорія рівнів побудови рухів.
Ще більш цікаво є розроблена Бернштейном теорія рівнів побудови рухів. Сенс її в наступному. В залежності від того, яку інформацію в рефлекторному кільці несуть сигнали зворотнього зв'язку, фідбек, аферентні нерви, тобто чутливі нерви, приходять до різних чутливих центрів мозку і, відповідно, перемикаються на різні моторні шляхи на різних рівнях. Так, наприклад, жаба, у якої спинний мозок перерізаний вище шийного відділу, може стрибати. Може. Звідси висновок. Управління даним рухом у цьому виду тварин забезпечується на спинномозковому рівні. Вона може тільки стрибати, вона більше нічого не може. Людина з травмою, що спричинила розрив спинного мозку з головним, не здатна рухатись зовсім. Отже, для побудови рухів у людини обов'язково є, обов'язково є цілісність усієї центральної нервової системи. Сигнали зворотнього зв'язку можуть нести інформацію стосовно ступеня напруги м'язів, положення частин тіла відносно один одного, швидкості прискорення руху робочої точки, тобто взаємодії з предметом, чи її просторового положення, ну і, власне, предметного результату руху, що стало з предметом в результаті взаємодії з ним. Кожному з цих сигналів відповідає спеціальний чутливий центр мозку, який морфологічно, тобто за еволюційним розвитком, розташований один під одним. Давайте їх розглянемо тепер. Розпочинаємо з рівня А. Він називається руброспинальний рівень, чи рівень м'язового тонусу центральної нервової системи. Він починає функціонувати з перших тижнів життя людини. Еволюційно це найбільш давній рівень. Самостійного значення в людини він не має, але визначає м'язовий тонус і бере участь у забезпеченні будь-яких рухів разом з іншими рівнями. Керовані ним рухи плавні й витривалі. Дії цього рівня цілком недовільні, хоча є декілька видів рухів, які забезпечуються цим рівнем самостійно. Наприклад, це мимовільне тремтіння від холоду чи страху, чи швидкі рухи частотою сім-вісім герц при грі на фортепіано, чи утримання пози в польоті. Тобто більшість рухів все ж таки рівня А пов'язана з іншими рівнями. Але, наприклад, якщо нам дуже сильно холодно чи дуже страшно, включається рівень А, на який ми ніяк не можемо вплинути. Якщо нам дуже страшно, ми будемо тремтіти. І ніяк тут не заспокоїшся, поки стимул цього е, страху так, е, не зникне. Ну, чи поки ми не перепрацюємо це якось в голові. Цей рівень також називається трактус руброспіналіс.
Трактус – це шлях, рубро – це червоний, спіналіс – це спинний мозок. Однією з функцій червоних ядер є підтримка м'язового тонусу, необхідного для утримання тіла в рівновазі без зусиль волі. Трактус руброспіналіс бере початок від червоних ядер, ось вони червоним тут помічені, вони прямо там в основі мозку знаходяться, і, здійснюючи перехрещення, переходить на протилежну сторону. Закінчується він на рухових клітинах спинного мозку. Ну, власне, я це показав. Ось вони, червоноядерні шляхи, рубро. Ось вони перетинаються. Ну, тут не показано, як вони перетинаються, але вони перетинаються і виходять на протилежні сторони, сторонах спинного мозку вже. Тобто є шляхи руброспіналіс в мозку, а є шляхи руброспінальні вже в самому спинному мозку. Думаю, різницю між мозком головним та спинним пояснювати вам не потрібно. Йдемо далі. Переходимо тепер до рівня Б. Таламопалідарний рівень, чи рівень синергії. Складається він з таламусу та глобус палідус, тобто блідої кулі. Таламус відповідає за передачу сенсорної інформації від органів чуття до кори головного мозку. Це його основна власна функція. Палідум, тобто бліда куля, керує мимовільними рухами, м'язовим тонусом і підтримкою пози. Цей рівень починає функціонувати на другому півріччі життя людини, дитини, забезпечує перероблення сигналів від м'язово-суглобних рецепторів, що повідомляють про взаємне розташування частин тіла. Для рухів цього рівня характерне значне залучення м'язів у синергію, відсутність необхідності обліку особливостей зовнішнього простору, схильність до стереотипів, періодичності. Прикладом можуть бути довільні рухи обличчя і тіла, міміка та пантоміміка. Тобто в результаті якихось емоцій, наприклад, ми вивчаємо, так, ми стереотипізуємо та стандартизуємо деякі рухи, які, власне, можна пояснити рівнем Б. Ось я тут на картинці відмітив, це, власне, таламус мозку, а це екстерно, інтерно, тобто зовнішні та внутрішні бліда куля. Вони просто на різних частинах мозку знаходяться. Тут потрібно розуміти, що рівень Б не враховує зовнішній простір. Тут не потрібно нічого такого враховувати. Все, що потрібно враховувати, знаходиться всередині організму. Йдемо далі. Рівень С. Він називається пірамідно-стріарний рівень, чи рівень просторового поля. Складається він з трактус пірамідаліс, тобто пірамідного шляху, та стріатум, смугастого тіла. Оскільки в забезпеченні функціонування цього рівня бере вже участь кора головного мозку, його дозрівання продовжується, починаючи з першого року життя і до юності.
На рівень С надходить інформація про стан зовнішнього середовища від екстерорецептивних аналізаторів, тобто зовнішні, екстер, зовнішні рецепторних аналізаторів зору, слуху, нюху, дотику, смаку, температуру та болю. Тому він відповідає за побудову рухів, пристосованих до просторових властивостей об'єктів, їх форми, довжини, ваги, розташування тощо. Сюди можна віднести усі види локомоції, тонкої моторики рук тощо. Тобто таких рухів, які повинні враховувати геометрію предметів. Це перший рівень, який виникає в еволюції вже, коли тварині чи людині потрібно враховувати зовнішній простір, враховувати особливості геометрії. Як саме вона буде виконувати рухи, наприклад, на ось такому танцполі, да? <laughs> Як вона буде виконувати рухи на такому танцполі. Є велика різниця. Я також тут помітив, що таке стріатум, де він знаходиться, ось він. І як, власне, пов'язана моторна асоціативна та сенсорна асоціативна кора, як вони пов'язані, власне, з цим рівнем. Ну і на цій картинці пов'язаний перетин, який був у нас ще на рівні А, перетин цих волокон. Що значить цей перетин? Що права півкуля контролює ліву сторону тіла, а ліва півкуля контролює праву сторону тіла. Ось, власне, і все. Так ось вони перетинаються. Ну і також показаний цей пірамідний тракт, трактус пірамідаліс, ось він червоним помічений, і що нервові волокна доходять до кори мозку. Там знаходяться багато клітин Беца, такі великі, дуже великі клітини, які відкрив, відкрив, власне, вітчизняний фізіолог Бец. Ну, власне, йдемо далі. Рівень Д. Він називається тім'яно-премоторним, чи рівень предметних дій. Оскільки функціональні можливості цього рівня забезпечуються різними зонами кори мозку, тім'яними, премоторними тощо, його розвиток в онтогенезі визначається динамікою дозрівання цих зон і віковими особливостями міжзональної взаємодії. Що це значить? Це значить, що тут же залежить від індивідуального розвитку людини, не еволюційних, не філогенезу, як при рівні А і Б, що там мозок спини, мозок майже у всіх однаково, з народження він такий самий у всіх майже, так? Тут же рівень С і Д пов'язаний з індивідуальним розвитком. Як ти, власне, кору цю розвив свою, так вона і буде у тебе функціонувати. Цей рівень практично монопольно належить людині. Він забезпечує організацію взаємодії з предметами, шнурування черевиків, очищення картоплі, робота хірурга, керування автомобілем тощо. Характерною особливістю рухів на цьому рівні є узгодження з логікою предмета. Це вже не стільки рухи, скільки дії з предметами. Є лише кінцева мета, яка не прив'язана до візерунку руху.
Наприклад, існують різні способи відкривання пляшки з шампанським. Конкретні рухи можуть бути різними, але результат буде один. Як хочеш, можеш відкривати шампанське, хоч гусарським методом, там, хоч стандартним. Є тільки задача. А як саме ти будеш це робити, це не має ніякого значення. Розумієте? Тобто на рівні Д, цілком людському рівні, повністю реалізує себе творчість людини. Вона може вирішити будь-яке завдання різними способами. Ну і переходимо до останнього рівня, рівня Е. Він має назву кірковий рівень чи рівень інтелектуальних дій. Це вищий рівень організації рухів, який бере участь у забезпеченні таких інтелектуалізованих рухових актів, як робота артикуляційного апарату в звуковій мові, рухи рук під час письма, рухи символічної або кодованої мови, ну, наприклад, мова жестів глухонімих чи азбука Морзе. Рухи цього рівня визначаються не предметним вже навіть, а вербальним абстрактним сенсом. Оскільки в забезпечення нейрофізіологічних механізмів цього рівня задіяні вищі інтегративні можливості кори великих півкуль, то дозрівання кори має вирішальне значення для функціонування рівня Е. Ось, власне, так виглядає загальна схема, я спеціально створив для цього відео. Потрібно пам'ятати, що в організації складних рухів задіяно, як правило, одразу декілька рівнів. Тобто немає такого, що якщо мені треба писати, то все, я на рівні Е тільки. Якщо мені потрібно ручку там покрутити в руках, то рівень Д тільки в мене буде. Ні, це не так. Як правило, одразу декілька рівнів реалізовано. Той, на якому будується рух, тобто ведучий рівень, і той, який лежить нижче. Ну, наприклад, для того, щоб мені писати правильно, мені потрібно використовувати всі п'ять рівнів. Це м'язовий тонус, щоб правильно писати, мої м'язи повинні бути в тонусі. По-друге, мені потрібно, щоб мої м'язи не заважали один одному, були в синергії. По-третє, мені потрібно використовувати інформацію про геометричне положення, власне, столу, на якому я збираюсь писати. По-четверте, мені потрібно, власне, правильно тримати ручку, тобто взаємодіяти з предметом. Ну і по-п'яте, мені потрібно розуміти, власне, який сенс я вкладаю в письмо. Але в залежності від мети, яку реалізує людина, головним буде той чи інший рівень. Коли вона викладає на папері свої думки, її піклує тільки сенс написаного, тобто вона знаходиться на рівні Е, це її ведучий рівень. А всі інші рівні, як правильно тримати ручку, геометрія предмету, синергія м'язів там, чи тонус відходить на задній план. То є все автоматизм. Водночас, якщо вона тренує навичку письма, головною буде її правильне використання геометричної форми літер та рівне розташування рядків на папері. Це, власне, рівень С вже. А сенс дії відходить на задній план. Якщо ж людина вже навчилася правильно писати, але має необхідність правильно володіти різними ручками, ведучим стає рівень предметних дій. Отже, давайте зафіксуємо те, що я сьогодні вам наговорив.
Ми з'ясували, що принцип рефлекторної дуги є лише частковим явищем роботи організму і не може мати максимально пояснювальну силу. Так, безумовні рефлекси, які діють в нас з народження, є стимульно-реактивними за природою. Вони не мають психологічної мети чи сенсу. Такі реакції є прямою відповіддю організму на подразник. Ну, я вже про це казав, це миготіння очами, чхання, там колінний рефлекс якийсь. Водночас схеми рефлекторного кільця та теорія рівнів побудови рухів, створені Бернштейном, переконливо доводять, що відповідь на стимул, починаючи вже з рівня D, може бути різною. Тут вже немає жорсткої залежності від характеру подразника і стереотипної стандартної відповіді на нього, яка є при безумовних рефлексах. Як ви розумієте, ступінь свободи у відповідь на стимул визначається способом реалізації мети. Хтось, наприклад, у відповідь на образу вступає у бійку, когось образили, хтось одразу там біжить дратися, щоб довести іншому свою силу. Хтось підставляє іншу щоку, реалізуючи мету бути покірним. А хтось розвертається і уходить, переслідуючи <laughs> політику ізоляціонізму, я так написав. Тим самим постулюється один із фундаментальних принципів психології – принцип внутрішньої активності. Саме завдяки цьому принципу ми, люди, маємо можливість жити так, як хочемо, а не так, як каже партія. Я думаю, сподіваюся, що ви тепер зрозуміли, чому Сталін і ця ось ця піздобратія вся ця радянська була проти Бернштейна, була проти Анохіна, який створив функціональну систему, і про яку я буду розповідати на наступних лекціях. Про внутрішню активність людини не хотіли чути і пов'язували це з, ну, такою якоюсь буржуазною, ідеалізованою, не знаю, системою. Тобто всі люди повинні були бути однакові. Якщо ти приводиш людей до якогось стандарту, то їм легше маніпулювати, сприймати їх як якесь таке стадо. Ну і Бернштейн відкрив, що всі люди різні, вони мають внутрішню активність, тому його заборонили. Ну, я приведу ще одну цитату, яку сказав колись Вільям Джеймс, відомий американський психолог. «Свобода волі є, і це перший акт моєї вільної волі». Тобто вже тоді розуміли, що людина – це не автомат, який виконує стимульно-реактивну якусь дію, а має внутрішню свободу, вона самостійно приймає рішення, чи відповідати, чи не відповідати. Ось і все. Друзі, я дякую вам всім за увагу. Дякую, що додивилися мою складну лекцію. Я думаю, що вона потребує час для того, щоб її засвоїти, зрозуміти. Мені знадобилося багато часу для того, щоб її зрозуміти, тому що вивчав я її ще в університеті. Дуже-дуже давно. А це, до речі, мої коти. Том і Бусік. Вони знаходяться, так ви розумієте, в синергії. Дякую, друзі, за увагу вам і на все добре.